Всім привіт! Це школа диск-гольфа. Переходимо до стійки. Як саме ваше тіло повинно займати яке положення? У нас є диск, нам треба зробити пат в кошик. Існує два основних вида стійки. Це straddle і stagger. Straddle – це ви прямо дивитесь на кошик, стаєте одною ногою перед маркером або перед своїм диском. Ноги ваші будуть паралельні до кошика, все тіло рухається туди, і ви патуєте за рахунок сили випрямлення. Ви присідаєте і кидаєте. В straddle паті ви берете силу, ніби присідання, від присідання сила в ногах, і ви відштовхуєте диск, який залітає вперед. Stagger паті ви можете ставити ногу як ліву, так і праву, і це вам дозволить бути маневреним в своєму паті. Бо не завжди у вас буде відкритий пат. Може бути якийсь кущ, може бути якесь дерево, і вам потрібно його буде обійти в цю сторону і кинути. Другий варіант пата – це stagger. Це був straddle, це stagger. Stagger пат – це ви, якщо домінуюча ваша, якщо ви правша, то ваша права нога буде перед диском або маркером. Якщо ви лівша, то ваша ліва нога буде перед диском або маркером. Інша нога стає ззаді, і ви силу берете пата через перевантаження ваги. Ви відхиляєтесь на задню ногу і скидаєте диск вперед. Вагу тіла переносимо з задньої ноги до передньої, чим дозволяємо диску летіти і попадати в кошик. Саме тут я хотів би ще вашу звернути увагу на деякі терміни. В дисгольфі є назва Circle One. Circle One – це коло номер 1. Це означає 10 метрів до кошика. Саме в цій ділянці 10-метровій діаметр навколо кошика не можна заступати при вашому паті. Якщо ви кидаєте пат і ваш диск в Circle One, тобто ближче 10 метрів, ви не маєте права кидати і заступати за лінію свого маркеру. Це рахується порушенням і вам за це буде плюс один штрафний кидок. Ви маєте кинути пат Продемонструвати рівновагу, як я зараз стою на одній нозі, і тоді вже ви можете йти. Все, що знаходиться за 10 метрами і до 20, це називається Circle 2. Circle 2 – це умовно від 10 до 20 метрів. З того боку ви можете кидати і використовувати третій вид пату, називається Jump Putt. Але якщо бути більш точним, то це буде putt і jump, тому що ви маєте спочатку кинути, тобто якщо ваш диск впав і немає позначки точної, чи тут є 10 метрів чи ні, ви можете спитати своєї групи, з якою граєте з гравцями, чи тут є 10 метрів. Якщо вони кажуть 10 метрів і більше, то ви можете заступати або запригувати. Тобто таким чином ви можете пригнути і спробувати попасти в кошик. Ну що, дякую за перегляд. Підпишіться на канал, будуть нові відео виходити. І тренуйте пати, щоб вигравати.